За довгий час безцільного лежання у шкатулці я та інші діаманти ну дуже знудились. Ми були створені, щоб блищати і вабити негідних нас людей. Але сьогодні все стало інакше. Дружина нашого господаря Анастазі де Ресто навіщось схопила цілу шкатулку з прикрасами і понесла кудись. Було чутно, що Анастазі де Ресто знов зустрілася зі своїм коханцем. Через деякий час голосів стало більше, але що я чую? Купують нас! Ха! Невже комусь вистачить грошей, щоб викупити всі діаманти? Раптом хтось відкрив шкатулку і почав роздивлятись нас. Мене оцінили як чудовий діамант, але я й сама про це дуже добре знаю. Та невже нас продадуть саме йому? Він же має вигляд жебрака, хоча оцінює як той, хто знається на прикрасах. Спочатку я думала, що це розумна і порядна людина, але як він відреагував, це було ніщо інше, як тріумф дикуна, який отримав бажану здобич. І тепер навіть страшно було уявити, що буде з нами далі. Втім, це також мине, і ми знову сяятимемо у вишуканому світі і будемо його головною прикрасою.